Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Я тут приїхала на виставку орхідей під Clermont Ferrand і зайшла в Gamm Vert, поки ще приїхала ранкувато. Дивіться, яка красунька. І хочу вам показати, що є. Завезли в Gamm Vert дуже-дуже багато. Кому цікавить, хто у Франції, дівчата, у кого є Gamm Vert, з 13 по 29 грудня у них, як вони називають, феєрія орхідей. Оця, дивіться, яка красива. Феєрія орхідей. Ну, в общем, в усій Gamm Vert Франції будуть завози орхідей. І от уже в одному ми з вами побуваємо. Дуже здорові, от щоб ви розуміли, на один квітонос, але такі дуже здорові квіточки, і стоять вони всього 15 євро. По нинішнім цінам це майже даром. Дивіться, яка краса. Це дуже цікаво, щось з нового. І хочу вам трошки показати, що є. У мене ще є півгодинки, а потім поїдемо з вами гуляти вже на саму виставку. Яка красуня пурпурна. Ось. Тільки-тільки відкрилися, нікого немає. Так що можна подивитись, погуляти, роздивитися. Дивіться. Дуже цікаві. Ну, пелоричних як таких немає. Ну, я дві взяла, продублювала. Просто продублювала. Покажу в новиночках. Дивіться, завезли дуже багато. І ось тут кам'яної рози. Давненько їх не було, а тут прям на каскадах гарненькі. Тут пішли вже на каскадах на дві орхідейки, о, на два квітоноса. І також ціна вообще солодка, 16 євро. Такі прям, от полюбляю, коли такі свіженькі, гарненькі. Так, тут ось дендри, ще й не розпустились. Ну, як же без крашенок. О, бачите, он жовто-блакитна майже. Губа жовтенька.
А ось тут також мультифлорочки привезли. Ось дивіться, яка тут красунька. Ну, ой, дивіться, не додивилась. Дивіться, хто тут є. Дивіться, хто тут є. Кажу, я вже все подивилася. Ага, щас. Це хтось навіть не парфюмерка. Дивлюся, в неї не крапчаті. Треба понюхати. Ось така вона стандарт. І ось така вона метелик. Що забрала, бо вже люди заходять, а вдруг, поки я буду знімати, їх вже не буде. В общем, такі мультифлорочки. І ось така ціна 12 євро. Мульті вони завжди дорожчі, а ось тут, ну от, кому буде цікаво, дівчата, в кого є Gamm Vert називається. Ну, я підпишу, бо буде підписано огляд в магазині Gamm Vert. Пафіки стоять. Лідія, чи як на неї кажуть. Так, ось такі красуньки. Помаранчева. Красуня. Зараз покажу там. Бачите, ото все моє. Мама ходить, вже набралась. <laughs> Так, тут у нас вандочки. Три вандочки по 60 євро. Це як лимонний Будда, дівчата. Такий красунчик. Також такий Будда. Ніс закладений, так що не знаю. Ну, вони всі обоє оці, цей, чому лимонний, тому що більше лимончику пахне, а цей Будда, хто ще не знає, він дуже-дуже приємно пахне. Краще навіть, як і парфумерка, ну більш виражено. Ну, а тут стандарти, хто полюбляє бігліпчики.
Деякі старі сорти виходять. От я заїжджала, ну там тільки що в приватну таку невеличкий магазинчик, то там і Ліко Фантастик, і навіть як не Рафаело, а дуже старий сорт, один там стояв також, якщо пам'ятаю, на R називається. Ну, дівчата, скажіть, ось дивіться, мелодія також дуже давно її не було. Ну, ось бігліп, то що ось там он такий он бігліпчик є. Ну, цікавенько, цікавенько. Цікавенькі такі. Так, тут у нас, поки ми переходимо на іншу полочку, все, що треба для горщики. Так, тут у нас сінголо. Ну, хто не знає, по чому сінголо? Зараз гляну. Сінголо по 20 євро. Також давно у нас не було кого. Це. А, опять забула. От як знімати, так і забуваю. А-ла-ла-ла-ла, вона мені дала квітоносик. А, так, біла леді. Аж на два. Так. Пойдемо. Тут ось такі гусари. Тут у нас вже розквітли. Берівода. Ось ця така цікавинка, вона з'явилась недавно. Мабуть, щось схрещене, може, на цю, на стюартіану. Бачите. Так, тут розове. Оце дивлюся, оця орхідея дуже схожа на мого металика, що зараз заквітає. Ну, вони в горщиках, я дивилася, немає. Немає назв. Дивиться та дивиться. Так що в мене сьогодні буде об'їзд. Це я в Clermont Ferrand напоминаю. Хто тут рядом, кому тут цікаво. Ну, ось дивіться, яка така жовта губа з такими розовими пелюстками, ну, красуня. Ось знову у нас тут стоїть і Монпельє, і кам'яна роза. Якщо так глянути, можна сказати, одна й та сама, але ні. Монпельє ось такі ободочки, а ця більш кожана така красунька, ось ця така цікавенька.
Ну, аж туди лізти не буду, ось так покажу вам, що цікаво, що в нас тут цікаво є. Може, огляд і не дуже великий, бо я ж спішу, бо я ж хочу на відкриття виставки попасти, а не приїхати, коли вже таке. Коли вже розібрали. Всі ж знають, що найкраще в виставці — це на відкриття. Ці в нас по 17 євро на два квітоноси. Оп. Ну що, ось такий огляд. Уже не приїхала, поїду не з пустими руками, але ж хочеться подивитись, що буде на самій виставці. Ну, зустрінемося пізніше. Всім гарного дня, всім пока-пока.